Всім привіт! З вами психолог Дудка. І сьогодні у нас таро-розклад для людей, які народилися у січні. Це архетип маг, а також 23 та 1 числа будь-якого місяця. Поїхали. Першу колоду, яку я беру для вас на грудень 22-го, це Gilded Tarot. Ось така коробочка. Дивимося, що у нас для наших магів. До речі, у вас в наступному місяці вже день народження. Ті, хто не дивився майстер-клас з архетипу мага, він є в записі. Це повний нумерологічний розклад вашого місяця народження чи дати народження. Повністю все, чому у вас вдається реалізуватися, не вдається, чому, що у вас питання взаємостосунків, як вам виховувати дітей з архетипом мага, та якщо ви взагалі займаєтесь таро, а майстер-клас з архетипом мага вже в мене є в записі, ви можете його отримати. Дивимось перше, що у вас у грудні. Це вісімка мечів. Вісімка мечів – це карта такого, знаєте, ментального стану, ментального плані того, що багато-багато думок, але очі закриті. Якщо ви бачите, в неї очі закриті і небажання там бачити реального світу там, чи реальних проблем. Це про що? Ваш архетип маг, він про розмову та вміння будувати комунікацію. Вісімка мечів каже про те, що у вас може бути не проговорені якісь розмови. Ну, наприклад, як роблять маги. Вони там з кимось посварилися, а ваш архетип дуже часто з ким сваряться, мають таку неефективну комунікацію, а ви закриваєтесь, наприклад, не говорите все, що хотіли би сказати вашому там опоненту, закриваєтесь в собі, і у вас йде аудіальний діалог. І дуже складний, де ви говорите, говорите, відповідаєте, наче, тобто ви постійно проживаєте ту розмову, той скандал чи ту істерику, яка вона була, у себе в голові, самі кажете, самі відповідаєте, але в зовнішній світ це цього не надає. Тому це формує часто страх. Вісімка мечів – це карта на грудень, де аудіальний діалог буде в голові. А це розмови, які, наприклад, не змогли там сказати, бо грудень місяць – це місяць підведення ітогів на рік. Ну, наприклад, там всім виплатили заробітну плату, а вам надбавку ту не виплатили. І це буде у вас у голові, але сказати ви не зможете. Ваш маг повинен говорити. Також це карта страхів, коли надивилися, бо мечі у нас відповідають за всю інформацію, і ви надивилися, наприклад, новин, і карта страхів також може бути. Дивимося на інші колоди, в якій сфері у вас ті страхи, такі мечі, щоб зрозуміти далі. Наступна колода, яку ми беремо, Стемпан Таро. Ось така арт-нуа в мене не класична версія, але вона більш, мені здається, яскрава. Так, дивимось.
Імператор, маги, дивіться, це карта чоловіча. Це карта, по-перше, у вас всередині як чоловічі вади. Бо кожен з нас, кожна жінка та кожен чоловік має як чоловічі та жіночі сторони характеру. І тут про те, як ви будете себе проявляти з чоловічої сторони, ну ви як внутрішня, там, не дитина, а внутрішній чоловік. Навіть якщо ви жінка-маг, то про внутрішній стан, про власну роботу, бо імператор, він завжди про професію та професійну реалізацію. Вам може бути сварки саме на роботі і, наприклад, там щось не договорили, а сказати не можете. Це про те, наскільки ви маєте владу на своїй роботі, бо імператор не має можливості бути в підпорядкуванні в роботі у когось. Він сам собі, він сам за себе, він сам бере, наймає собі людей, і він каже, що я можу нести відповідальність не тільки за себе, а й за вас. Але маги, часто ваш архетип, він же ж дитячий, і бажання залишитися в такому підлітковому віці, а то не брати на себе відповідальність. Тому грудень місяць вас може перевіряти по вашій роботі. По-друге, це якщо ви жінки, то це про партнера, який поруч, і, можливо, ви будете про нього щось думати некомфортно, або догадуватися, здогадуватись про щось, або, можливо, сваритися, чи, наприклад, неможливо щось йому по вісімці мечів сказати, а хотілося б сказати, і в голові йде той аудіальний діалог. Якщо ви маги, чоловіки, дивитесь чоловіки, то це ваша чоловіча позиція у взаємостосунках. Треба брати відповідальність і брати відповідальність як за себе, так і за своїх партнерів. А вам може це не хотітися, або вісімка мечів можуть бути якісь страхи брати ту відповідальність. Тому імператор – це про владу і владу вашу у грудні місяці. Дивимось далі. Наступна колода, яку беремо, це Данте Таро. Ось така коробочка. Дивимося, що у вас ще у грудні місяці. Ой, це в нас рицар жезлів. Рицар жезлів, до того це дуже цікава колода, символічна. Він відвернутий, він жезли тримає в себе в руках, і тут якісь маски. Тобто це про активність, активні ваші дії, це маска психологічна, коли ви вже маєте цілі, але питання в чому? Ваш архетип дуже маніпулятивний і, як правило, маніпулятивне слово. І тут є різні маски психологічного стану, які ви можете одягати в грудні місяці. До речі, вони такі більш-менш схожі, але мені здається, одна чоловіча та інша жіноча.
Але ваші маніпуляції, маги не можуть не маніпулювати, вони або сваряться, або маніпулюють. Тобто найважливіше – це ефективна комунікація, а маніпуляція – то неефективна комунікація. Але намагання дойти та отримати результат своїм шляхом. Рицар жезлів про отримання результатів. Ну, наприклад, на роботі. Сварки на роботі і там маніпулюєте, щоб отримати там дохід, маніпулюєте, щоб там одягаєте різні маски, чи то ніжної дівчинки, чи то грубого чоловіка, незалежно від того, ви жінка чи чоловік дивитесь, але різні маски, які ви можете одягати на роботі. Ви можете грати зі своїм чоловіком, який у вас є партнер, та одягати різні маски тільки заради того, щоб отримати той результат. Мені не подобається в цій зв'язці ось ця вісімка мечів, яка надає страхи. Тобто ви можете вчиняти ці дії від страху якогось і від якогось переживання. Але тут треба знімати ту маску та реальними очима, наприклад, подивитися на свого партнера. Реальними очима, щоб він побачив вас, а не в закритими очима. Але дивимось далі, які ще це сфері і що це? Це в нас наступна колода Таро Positive Clarity, ось така, of Positive Clarity. Дивимося, що ще у наших магів у грудні місяці. Повішений. Повішений. Ось такий він повішений. Це карта зависання, карта паузи. Це карта, яка каже, що в грудні не треба так сильно бути активним, треба трошки зупинитися. Наприклад, не треба так активно вибудовувати взаємовідносини там і давити свого партнера, а треба трошки зупинитися. Чи навпаки, якщо ви там чоловічу роль займаєте там і чоловік маг, не треба так нестися, бо рицар жезлів, він несеться до своєї цілі, так імпульсивно несеться. Зупиніться, подивіться, можливо, і не треба цього робити. Це карта зависання, паузи та відтягування часу. В тіньовому прояві це карта ліні, і тому лінь може вас переслідувати. Ну, наприклад, ви 2 дні дуже активно працювали, на третій у вас просто не вистачає сил, і підвішений каже, зупинись, якщо ви не зупинитесь, він грає маніпулятивно в гру про хворобу. Тобто, коли ви не дозволяєте вашому внутрішньому імператору відпочити, повішений каже, зараз ми трошки прихворіємо, і тоді ти ляжеш і відпочинеш, бо по-іншому тебе зупинити неможливо. Так, що ми ще дивимось? Дивимося ще, якась у мене ще п'ята колода, а ось вона була, алхімічне таро, ось така коробочка. До речі, я нагадую, що 24 грудня о 12:00 майстер-клас з архетипу закохані. Це всі, хто народився у червні і 6 до 28 числа.
Так, дивимося алхімічне таро. Дві карти витягнулися одразу. Перша – це в нас четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це карта, яка відповідає... трійка, мабуть, так, трійка жезлів. Карта, яка відповідає за активність дій. Ну, ви дуже будете активні у грудні місяці, форсувати можете події будь-які, нестися. Трійка – це активність, цілеспрямованість, інколи ще карта дороги, якщо ви плануєте кудись їхати. Ну, трійка і рицарь жезлів – це, можливо, якась поїздка там з чоловіком, чи активно нестися на роботі, щоб отримати там свій робочий результат, та, наприклад, фінансування, бо імператор, як правило, за його рахунок живе вся сім'я. Ще карта, яка в нас витягнулася, це четвірка жезлів, а це карта стабільності, трійка і четвірка, активні дії для того, щоб отримати стабільність. До того ж, це карта ще часто будинку, тут дуже красива колода, вона зображується наче слон, а слон у нас просто найстабільніше вважається твариною, але вона, бачите, на якій стабільності він тут балансує. Тому це карта часто про будинок, якщо ви бажаєте переїхати, треба переїжджати, а це буде стабільно. Якщо у вас є питання там оренди по приміщенню, вам треба вирішувати оренду, бо у вас імператор і рицар, який надає дорогу та переїзд, і це може бути як орендоване приміщення, як орендований офіс чи кабінет для своєї роботи, і це треба вирішувати. Мене хвилює лише повішений, який каже, та ні, ну зависнемо, не будемо зараз нічого робити, ще трошки повисимо і в наступному році будемо робити. Не треба так дуже зависати, так, відпочивати треба, імператору потрібно свій графік вбудовувати, вам як магам вбудовувати відпочинок, бо дуже велика кількість жезлів, і ви будете начебто горіти всередині, активно, проживаючи активний місяць. І останнє, що ми дивимося, це не таро, це оракули, підказочки, ось такі магічні послання богинь. Дивимося, що ще є у грудні місяці. Божественна страсть. Чесно признайтесь собі в своєму бажанні, сокровенному бажанні. Дивіться, страсть – то жага до життя. Тут може бути жага до якогось чоловіка, якщо ви жінка-маг, то ви можете когось хотіти, і ви будете горіти тою страстю. Але тут ще може бути про роботу. Тобто дуже часто робота – це як наше партнерство, в яке ми вступаємо і горимо, коли йдеш, тобі подобається, що ти робиш. А тут багато про робочу сферу та про чоловічу позицію. Бо четвірка жезлів, трійка жезлів та рицар жезлів – це дуже велика активність до того, що ви бажаєте. Ви можете бажати як чоловіка і бути активними, але якщо ви жінка, то я можу сказати, що у грудні місяці жезл, як інтерпретація фалосу, то в нас, у вас буде саме у жінок, не у чоловіків. Тобто ви будете стрімко нестися до тих відносин. Бо жезл у нас символ фалосу. А ще це про жагу до життя. Дуже добре, не треба включати страхи та дуже довго зависати. Проблема повішеного в тому, що він не має, як правило, рамок, в якому він там в проміжку часу дозволяє собі нічого не робити, і так протікає все його життя. Ось такий розклад, любі наші маги, я рада вас бачити. Чекаю вас 24 грудня о 12:00 на майстер-класі «Закохані». І в мене все, до зустрічі. Пока-пока.